Горе прийшло до хати, москалі вбили брата. Одне я Господа прошу, щоб зупинив він цю війну. Він каже: брат, я на своєму місці. Ну, в нього настільки дух бойовий був. Трудився, стрімився, мріяв, жив життям звичайної людини. І вирішив піти захищати країну. Казав, що йому щастить, що повернеться живим, але сталося, як розпорядився Господь Бог.
Він був дуже доброю людиною, завжди посміхався. Коли які ситуації не були, він завжди міг розрадити. Дуже сумуємо, що він загинув. І дуже молимо Бога і просимо, щоб ця війна закінчилася.
Полтава прощається зі своїм героєм Романом Федій. Народився 9 грудня 1985 року. Проживав в селі Тернівщина Полтавського району.
Помер захисник у лікарні 10 березня внаслідок поранення під час виконання бойового завдання на Донеччині.